Топ три сорти лохини з найбільшою ягодою. Ну, самий перший і сама найбільша ягода — це у сорту Чандлер. Він ось перед нами, він ще досі в нас висить, хоч зараз уже середина серпня місяця, і ми вже його збираємо три тижні. Тобто цей сорт, мало того, що він має найбільшу ягоду зі всіх відомих в Україні, які ростуть, він іще дуже-дуже довго достигає. В наш, в цьому році найбільша ягода в нашому, на нашому полі була двадцять дев'ять міліметрів. І це, як би скажемо, не поодинокі ягоди, їх було досить чимало. Другий сорт – це е, Дароу. До речі, це батьківська форма е, сорту Чандлер. Він має теж досить великі, крупні ягоди, досить солодкі на смак. Відрізняється він тільки термінами достигання. Він не такий розтягнутий у достиганні, а більш компактний, тобто його можна зібрати за три тижні і е, трошечки дружніше. Але сорт Дароу має е, чуть-чуть кисліший смак. Якщо в нас Чандлер, він є прям солодкий-солодкий, то Дароу має кислинку. І третій сорт, який е, теж відомий, але чомусь його нехтують, це сорт Бонус. При правильному догляді, правильному підживленні, поливі ягоди цього сорту є досить великими. Терміни достигання сорту Бонус є середніми. Ягода є солодкою, міцною і він характеризується досить дружнім достиганням.